Прем'єр-міністр Індії Моді у п'ятницю прибуває до України. Півтора місяці тому він зустрічався із Путіним в Москві. Тоді Київ та деякі його західні партнери розкритикували липневу поїздку Моді до Російської Федерації. Тоді президент України Володимир Зеленський заявив, що йому сумно бачити, як лідер найбільшої у світі демократії обіймає найвідомішого злочинця у світі у Москві. Ну і нагадаємо про те, що тоді ці слова були сказані після удару російських окупантів по дитячій лікарні Охматдит в Києві. Пане Тарасе, з якою метою Моді в Києві сьогодні? Їде, щоб заспокоїти чи до чогось домовитися, так? І чи спеціально була обрана саме така дата напередодні Дня Незалежності України в День прапора, 23 серпня?
Ну, не думаю, що саме ця дата була обрана. Я думаю, що це питання було графіку, в тому числі робочих, як Зеленського та Моді. Ну, причин декілька. Ну, Індія хоче теж продемонструвати, що вона є впливовою країною, хоче бути там посередником, миротворцем і так далі, і так далі. Далі, я не виключаю, що все ж таки удар по Охматдиту, нагадаю, що тоді Моді перервав все ж таки візит до Москви. А була там скорочена програма. Я думаю, що це було теж викликало незадоволення індусів, тому що їх фактично підставили у цей час. І один зі способів показати, що це була підстава, це теж приїхати в Україну, продемонструвати своє фе вже Путіну в даному випадку. Далі у нас є широка програма щодо співробітництва. Це цікавий ринок збуту для українських товарів по збройній тематиці в тому числі, тому що Індія активно закуповувала російську зброю, а по деяких позиціях Україна може закрити це питання, в тому числі там машинобудування, вони там деякі там технології досі використовують у себе, та багато чого іншого. Ну і там ще є одна історія, яку не так, знаєте, не всі знають, але я це бачив в телеграмі «Інформанапала», що, виявляється, українська розвідка зламала один з серверів, чи то розвідки російської, чи то Міністерства оборони. Там була вся документація щодо співробітництва Індії та Росії. І ці документи були опубліковані. Там навіть там перелік, тобто там стосовно того, що закуповується, там комплекси С-400, які офіцери, імена, які там навчаються і так далі. Тобто Україна продемонструвала силу, в тому числі в даному випадку. Ну, що я думаю, що теж змушує Індію, це, до речі, перший в історії наших відносин візит в Україну. І я вважаю, що це можливість, яку слід використовувати.
А от саме можна трошки детальніше, чому Індія зацікавлена бути в Україні? Здається, вони теж, пан Моді їде в Польщу, так, теж вперше за дуже багато років.
А він був в Польщі, вчора, по-моєму, вже був.
Був.
Там теж тоді відзначили, теж за 45 років вони взагалі туди приїхали.
Так.
Ну, це активність в Європі, в тому числі активність продемонструвати, що вони теж є там потугою світовою. Ну і плюс у індусів є простір для маневру стосовно перемовин, тому що, наприклад, китайці, вони ж опублікували, коли опублікували свій мирний план, так, він же тепер не актуальний. <laughs> Чому? Тому що один з пунктів цього плану, який вони сказали, що підписали 110 країн, а під це виглядає так, що треба зупинити, ну, там, бойові дії, ну, тобто зупинитися на лінії розмежування. Ну, Китай, мабуть, не розраховував, що Росія настільки слабка, що українські війська будуть на території Росії, і тепер цей план виглядає як план розчленування Росії. Індуси цього не робили, ну, вони чекали, що буде далі, тому, звичайно, що у них тепер більш розв'язані руки. Україна намагається їх затягнути в таке широкомасштабне підтримання формули миру Зеленського. А якраз після удару в Курській області це стає, ну, досить імовірним, так? Тим більше Україна продемонструвала, наскільки слабка Росія, так? І тому подивимось на всі ці рухи, але точок дотику в дійсності дуже-дуже багато.
Писали про те, що значить, Індія збільшила імпорт нафти з Російської Федерації там за останні декілька місяців. Так? Чому, от таке питання, пане Тарасе, поясніть, будь ласка, чому США та їхні партнери не змусять Індію все ж таки зайняти більш чітку позицію, так, там умовно санкціями чи якимись іншими важелями тиску? Ну, коротше кажучи, чому не вводили санкції проти Індії, щоб все ж таки бути більш зрозумілішою для нас?
Ну, давайте так. США давно це може зробити досить просто.
Так.
Адміністрація Байдена може зняти всі обмеження на американських виробників щодо видобутку, експорту нафти, запровадити цей трубопровід Keystone, який зупинив Байден, зняти обмеження щодо будівництва LPG-терміналів і так далі, без будь-яких санкцій. На цьому тільки будуть заробляти американські виробники.
Мгм.
А це політика адміністрації Байдена, у них же там зелена енергетика і все інше. Це якщо прийде Трамп, це Трамп зробить. І тоді питання, чи потрібно буде закуповувати взагалі російську нафту. От без будь-яких санкцій, вмовлянь і так далі. А ви ж повинні ще раз розуміти, що Така політика теж була пов'язана з тим, що щоб росіяни менше заробляли, так, але, ну, наприклад, Європа не страждала від нестачі, наприклад, нафтопродуктів, в тому числі. Було зроблено так, що тепер будуть заробляти індуси, наприклад, цю додану вартість. Тому що там індуси ж достатньо хитрувато вчиняють з росіянами, вони ж торгують з ними за рупії, але, як в тому, знаєте, старому анекдоті, є нюанс. Рупії неможливо обміняти на рублі, тому що Національний банк, ну, вільно обміняти на рублі, а, як виявляється, <laughs> росіянам потрібні долари, як це не дивно, або євро, тому що це вільно конвертовані валюти. А Індія кліпає очима, говорить: ай-яй-яй, не дає можливості проводити прямих торгів рупія-рубль, так? І ввічливо натякає росіянам, що ви можете інвестувати тепер ці гроші в фондовий ринок Індії або залишати в Індії безпосередньо. Ну, така, знаєте, абсолютно колоніальна схема. Це коли там в обмін на ресурси, то тобі дають паперці, які ти не можеш з ними нічого зробити, а змушений фактично далі інвестувати в цю країну. Тому там теж не така солодка для Росії ситуація, як ви там вони не говорили і не хотіли це показувати. Тому і така позиція Європи, тому що їх, в принципі, все влаштовує, вони отримують нафтопродукти, там продукти переробки, немає впливу на ринок нафти, але дивіться, ще може бути така річ. Спроможності України створити проблеми для експорту нафти, в тому числі в Індію, значно зросли. Ну, дивіться, кожного дня СБУшні дрони утюжать зараз або аеродром, он там Манчина, там де там в Волгоградській області, так?
Так.
Прилітає в НПЗ, прилітає в ці бази в Ростовській області, що там всі раптом почали продавати це все і так далі.
Так, якраз хотіла вас про це спитати.
Це теж, да, а це демонстрація сили, натяк на те, що, шановні індуси, да, от американці заплатили нам допомогою за те, щоб можна було казахську нафту спокійно качати через територію Росії.
Так.
А що нам буде? За те, що нічого не буде, наприклад, з експортом, припустимо, індійським в Індію. Що нам за це буде? Да? Це теж перемовна позиція спроможності, де важелі тиску у України значно зросли. Тому що нам, в принципі, не вигідно, щоб росіяни взагалі щось експортували. Так? І тому я думаю, що це теж одне з питань, які будуть обговорюватись. Можливо, будуть якісь там погрози Росії передаватися, там, що там ядерна зброя і так далі. Я це теж не виключаю, але ну, там різно будуть обговорюватись питання, але в будь-якому разі контакт з індусами – це дуже добре.
Мгм. Пане Тарасе, от так, Індія багато виготовляє зброї, один із найбільших імпортер, вони підвищили це виробництво за останні декілька років. Таке питання, наскільки вони зацікавлені в будь-яких мирних переговорах, оскільки поки є війна, доти є попит на зброю, як би це цинічно не звучало.
Давайте так. Світ рухається в великий конфлікт, попит на зброю наступні 20-30 років буде величезним. І Україна теж повинна займати тут нішу. України зараз якраз дві речі є найбільш ходові товари – продовольство та зброя. Чи буде потреба? Буде потреба, тому що, я ж говорю, багато технологій радянських.
Мгм.
Так, ну, наприклад, після 2014 року росіяни були змушені зупинати багато своїх суднобудівних проєктів, тому що силові установки вироблялися в Миколаєві, на зараз це «Зоря Машпроект, так?
Мгм.
І багато корпусів, наприклад, вони віддавали індуси, а потім індуси вже закуповували в Україні турбіни, так? Там вони теж про локалізацію виробництв говорили, знають, там і по Антонову у них питання були, зброя та багато чого іншого. Тобто, в принципі, є що продавати і про що співробітничати. Тим більше, що зброя, яка була випробувана у війську, у війні, вона коштує досить дорого. І тому технології, які в Україні є, я думаю, що теж можна, принаймні, вигідно продавати всім, кому потрібно, заробляти на цьому кошти, підтримувати власне ВПК. Уряд для цього повинен дозволити нашим підприємствам ВПК експортувати зброю. Вони в перший рік мінімум на 1 мільярд доларів можуть експортувати зброю, а податки всередині країни сплатити на 200 мільярдів гривень. Це до дефіциту бюджету, про який наш уряд завжди говорить, так, що у них там існують якісь проблеми і так далі. Тобто заробляйте гроші, а не тільки стрижіть те, що є. Тому я думаю, що є про що говорити, співробітничати, спільні проекти робити і та багато чого іншого. Нас не повинна цікавити думка інших там людей щодо мирного плану, тому що вони повирішують за наш рахунок. Так? Тому що кожен в цьому світі хоче продати миротворчі послуги. Ми повинні задавати питання, що, тобто наша позиція, що ви можете зробити так, щоб графік виводу військ російських з України був, ну, значно швидший. Тому що все інші моменти нас, звичайно, ми послухаємо, але не цікавить.
Ну, все одно, і що може Моді запропонувати? Ну от яка зараз взагалі може бути пропозиція, яка б розглядалася? Що зараз лежить на столі перемовин, враховуючи ситуацію на території Російської Федерації, і нас не влаштовує те, що на території України, тобто нам потрібен всі наші території назад.
Ну,
Росії потрібні їхні і ще й наші потрібні. Тобто, що теоретично може бути?
це проблема Росії. До чого тут? Тобто, ну, сказати Моді, ситуація на землі наступна, є Курська область, так? А далі будемо шарашити зараз по Росії, по їхній енергетиці, передати росіянам. Або вони зараз по хорошому тікають, так, або будуть тікати по плохому. А ось коли там в Москві будуть заворушення через удари по газотранспортній розподільчих мережах, на холоді, коли почнуться бунти, он я вже бачу, в Білгороді вже виникає питання, чи зможуть вони пережити зиму.
А зможуть?
Курск, Белгород, ну, чи можуть пережити зиму, тому що там можуть проблеми бути з енергетикою. Минулого ж року,
Тобто можуть і не пережити нормально.
ну так, тому що минулого року України не було можливості мочити енергетику Російської Федерації, а тепер вона з'явилася. А тому це теж такий, знаєте, важіль впливу, в тому числі на багатьох.
Угу. Да, і ще один момент стосовно того, що відбувається навколо Курської області. Путін, так, заява прозвучала посла Російської Федерації у Сполучених Штатах Анатолія Антонова. Він сказав про те, що Путін уже ухвалив якесь там рішення про сурову відповідь, сурове покарання за вторгнення Збройних сил до Курської області. Чим це вони лякають? Це вони натякають знову на ядерну дубинку, хоча конкретно про ядерну зброю взагалі не говорять. Тільки так, можливо, десь натяками.
Так, ну ми вже це чули від Медведєва. Першу погрозу, що, не дай Боже, одна бомба чи ракета впаде на Крим, буде ядерний удар. Так? Перше ми про це почули ще в липні 22-го року. Так? Перша ракета впала на 9 серпня 22-го року. Потім ці СБУшні дрони влетіли в середині серпня святу святих в бухту Севастополя. Чорноморський флот анігулювався, тепер він десь знаходиться десь на Новоросійську, і так далі. Потім були лякалки, що західна зброя, потім західною зброєю вже, вибачте, мочать вже скільки, вже більше 2 місяців ніякої реакції.
Да.
А тут тепер, коли українці зайшли, от тепер починається реакція. Там, да? Це, знаєте, як вже ржуть самі ці росіяни червоні лінії все більше і більше відступають, так, да, чи встигнуть їх наздогнати українці. Ну, там, звичайно, що вони інше слово застосовують, я там у себе в телеграм-каналі це поставив. Тобто вони вже приймають реакцію, що реальні, що нічого не відбувається, що Росія трухлява, трухлява імперішка, яка не спроможна реагувати на що, тим більше, ну, теоретично ядерну зброю, проти застосування ядерної зброї категорично виступають не тільки західні країни, але та сама Індія та Китай.
Мгм.
Чому? Тому що все ж таки ядерна зброя – це зброя стримування, так? Проти ядерної держави, а не проти неядерної держави. Так?
Так.
Те, що ви не можете втримати кордони, це ваші проблеми, не треба застосовувати тут ядерну зброю. Далі, ми повинні розуміти, якби ядерна зброя теоретично вирішувала якісь проблеми Росії, тактична ядерна зброя, вони б давно її застосували. Але проблема в тому, що ви повинні розуміти, що таке тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя – це ж перше покоління ядерної зброї, яка створювалась, виходячи з реалій Другої світової війни. Це коли створюються величезні армії, ну там, наприклад, мільйонне угруповання стоїть, чи 100 тисяч, воно концентровано, знаходиться в одному місці. Так от, ти запускаєш ракету, там, да, вона влітає і там знищує, припустимо, половини армії. Так? Тоді воно було адекватно тому, що було. А зараз же такого немає. Ну, пульнеш ти, припустимо, теоретично по Україні, там, в армію, наприклад. Тут питання в тому, що немає такої концентрації. Слухайте, вони в Курській області не можуть знайти, де українська армія, щоб ви розуміли. От просто не можуть знайти, вони іскандерами намагаються спіймати по ДРГ. Це, знаєте, як, не знаю, там, танковим двигуном, наприклад, комарів намагатися прибити. Так? І тому, якби воно вирішувало, вони б давно це зробили, але знають, що наслідки значно гірше будуть, тому що тоді ж наші партнери сказали, що буде конвенційна відповідь у відповідь на такі удари. Тобто тоді Бен Ходжес приблизно обмалював, що він тоді, ну коли там ще цілий ще був Чорноморський флот, сказав, що за 2 години ми знищимо Чорноморський флот, а за добу знищені будуть всі сили на території України росіян.
Мгм.
Далі, категорично проти Індії, Китай не через любов до України.
а через наслідки, які це може потягнути. Тому що всі зрозуміють, що треба робити ядерну зброю. Всі почнуть робити ядерну зброю. А Китай розуміє, що такі чудові країни, як Японія та Південна Корея, вже технічно давно готові зробити ядерну зброю. Технологічно у них все вже готово, якщо вже не почали, і вони активно лобіюють це питання в Сполучених Штатах Америки для того, щоб самим стати ядерними державами, а це просто страшний сон Китаю, особливо коли у Японії з'явиться ядерна зброя. І тому в даному випадку це, звичайно, от такі от рухи навколо цього. Тому, ну, подивимося, що там буде. Ну, там щось лякають, вдарять там, що там, ну, в принципі, американці кожного року так говорять, що там.
Ну, до речі, пане Тарасе, була інформація, дійсно, американці зараз попередили громадян Америки, які тут перебувають в Україні, бути обережними, обачними на свята. В нас 23 серпня – День прапора, 24 серпня – День незалежності, що росіяни можуть бути агресивно активними, так би мовити. І росіяни перекрутили цю інформацію, вкинули в наш інформаційний простір, що нібито Сполучені Штати анонсують, не анонсують, а попереджають про удари росіян по урядовому кварталу. Зараз вже сказали про те, що це некоректна інформація, це неправда. Є просто застереження в цілому прислухатися до повітряних тривог і в разі небезпеки ховатися в укриття в такому сенсі. Тобто росіяни і тут нагадили, так би мовити. Стосовно ядерної зброї.
Ні, я тільки не розумію росіян, кого вони лякають. Вони думають, що знищення Верховної Ради чи Кабінету міністрів споруди, чи Банкової, припустимо, суто теоретично сильна, особливо Верховної Ради, <laughs> сильно, сильно, сильно налякає українців і викличе якісь негативне почуття там.
Пане Тарасе.
Да. Ну, добре, ну зруйнуєте ви, припустимо, споруду Кабінету міністрів чи Верховної Ради, і що? І що? Ну і що? Це що, якось змінить опір українців, чи керування військами? Ну, я думаю, що там давно вже є відомі бункери, де знаходиться і так далі. І росіяни самі чудово знають, що ще з часів радянських там побудована система, яка дозволяє взагалі використовувати їх навіть проти тактичного ядерного удару, не стратегічного. Тому, ну, керівництво країни навряд чи тут постраждає.